1110 гривень за одну чоловічу або жіночу пару кросовок REEBOK або REEBOK CARDI B. REEBOK CARDI B у нас є такі дві модельки, одна такого кольору. Вони дуже класні, дуже популярні. З такою підошвою. Подошва нібито йде на шипах, на шнурівочках. Це у нас такі чорного, вони однакові, просто різні кольори. Дуже класні та легкі. Такі білого кольору. Дуже легенькі також, з такою підошвою. Це в нас спортивні жіночі, дуже різнокольорова підошва, дуже легесенькі, класно підійдуть для бігу і не тільки. Це також ось така жіноча моделька, дуже класні, непінова подошва. Іде зверху якби кожа. Тут ви зможете, коли після стірочки, підвісити їх. Ось такого плану йде, да? Вони дуже сильно легесенькі, також на літо те, що потрібно, з такою підошвою класною. Ось такі жіночі, дуже класні, легкі, з такою класною підошвою. Світлого кольору на шнурівочка з такою ось язичком. Чоловічі такі дуже класні. Вони йдуть дихаючі, кожа. Пампи ось такі, да, вони йдуть замість шнурівочок, ви їх тут надуваєте, тут спускаєте з такою штучечкою. Ось так вони виглядають. І світлого такого моделька ось така. Вона йде на ліпучках та на шнурівочках. Можете на різні застібати розміри. 10 пар буде в лоті. Розміри 34,5 до 44,5 з половиною. Ціна лоту 11 100 гривень. Для замовлення звертайтесь до наших менеджерів.